А розкажіть нам, будь ласка, де ви плануєте зустрічати дві тисячі чотирнадцятий рік?
Е, Добрий день, це дві тисячі чотирнадцятий ми хочемо святкувати е, в Закарпатті. Ми взагалі-то шукали в Карпатах, е, але це не таке м, велике значення має. Головне, з ким святкувати. Е, Нас буде поки що дев'ятеро чоловік. Ми хочемо винайняти будиночок е, з харчуванням. І м, ми дуже довго шукали, <laughs> дуже довго, дуже тяжко щось цього року знайти. Тернополяни замовляють, е, не тільки тернополяни, українці, житло, я думаю, не набагато наперед, за півроку. І ми знайшли його і хочемо, щоб все вдалося, так як ми.
В який бюджет ви плануєте вкластись?
Е, Ми плануємо, ну, житло в нас, е, це буде двісті гривень, е, за ніч з людини. Е, ну, в середньому це чотири тисячі за житло і плюс, звичайно, харчування. Е, ну, з людини буде десь гривень п'ятсот-шістсот.